Отже, як будувати плани на майбутнє після війни? Перш за все, треба сказати про те, що кожна людина переживає.
Прошу вибачення, там зупиню. Запис пішов.
Отже, як будувати плани на майбутнє в умовах війни? Перш за все, треба сказати про те, що кожна людина індивідуально переживає війну як важкий трагічний стан і період у власному житті. Одні люди вичікують, коли це все закінчиться, для того, щоб продовжити активне життя, активну форму праці, роботи, контактів, спілкування тощо. Друга категорія людей, яка, скажімо, безпосередньо приймає участь у бойових діях, військовослужбовці, волонтери, які працюють у напружених, у гарячих точках. Третя категорія – це люди, які пов'язані і з військовими справами, і з цивільними справами. Це ті люди, які вибрали собі професію, яка поєднує одне і друге, один і другий стан. І є категорія людей, які взагалі відсторонені від військових дій, яких війна взагалі не зачіпає, не торкає. Це люди, які або, скажімо, знаходяться поза межами країни, за кордоном, або всередині країни, але якось так налаштовані таким чином, що їх це не торкається. Будь-що, про кого б ми не говорили, кого б ми зараз не мали на увазі, треба пам'ятати декілька важливих речей. Перше, саме через індивідуальність сприйняття цього періоду людина готова до того, що вона ніби завмре, переживе цей важкий стан, перечекає його, а потім ніби символічно прокинеться і буде продовжувати свою активність. Друга категорія людей вкладається в кожен день, який живе. Для неї важливе все, що відбувається сьогодні, все, що відбувалося вчора, що відбуватиметься завтра. Це найближча перспектива. Сьогодні, завтра. Це найчастіше військовослужбовці, які звикли до того, що можна планувати надовго, але треба зважати на те, що є зараз. І є інша категорія, яка поставила собі на мету події, важливі події їхнього життя після війни. Вони ніби зараз закрилися для того, щоб вкладати щось активне в життя, проявлятися якось, тому що не час, не наразі, незручний, неслушний момент для того, щоб щось таке власне робити, творче, те, що бажано, те, що вони хочуть, і те, що зараз неможливо зробити через війну. І кажуть собі, що ми будемо це робити після того, як усе це закінчиться.
Кожна з цих категорій, кожна з цих психічних та емоційних налаштувань по-своєму долає війну як важкий період у їхньому житті. Для того, щоб побудувати таке планування, зробити таке планування на майбутнє, яке буде опорою для кожного з нас, яке буде допомагати звернутися до нього в будь-який важкий момент, і яке допоможе пережити цю війну і зустріти перемогу, знаючи, що починається нова ера, новий етап у власному житті, варто звернути увагу на декілька речей. Перше. Поставте собі запитання. Я дивлюся на війну, я спостерігаю на війну, я приймаю участь у війні, я перечекаю цю війну, в залежності від того, де саме ви знаходитеся і до якої категорії ви належите. З тим, щоб пережити цю війну, чи щоб померти на цій війні. Друге, чи готовий, чи готова я загинути, чи померти під час цієї війни? Це дуже важливе питання, тому що насправді багатьох із нас спрацьовує програма піти на війну і не повернутися, зробити все, що можна для того, щоб наблизити перемогу, навіть якщо для цього треба буде віддати власне життя. Піти на війну і повернутися, тому що після війни ще є багато справ. Це може звучати дивно, але насправді, якщо зазирнути всередину себе, всередину свідомості, в глибину своєї душі, то можна відчути, емоційно відчути і інтелектуально констатувати ту програму, до якої ми найближче стоїмо, яка увійшла в нашу підсвідомість і в межах і коридорах якої ми рухаємося. І якщо ми відстежуємо в собі готовність до того, що ми можемо загинути чи померти на цій війні, будь-яким чином, чи це буде військова подія, чи це буде остріл цивільного населення, чи це буде бомбардування, в уламках якого можна загинути. Будь-що, ми інтуїтивно, емоційно відчуємо, що насправді десь ось тут ми готові до того, що це відбудеться. І тоді єдине, що нас може втримати від такого налаштування, а отже втілення в життя, це значимі близькі, значимі люди, оточення, скажімо, родичі, діти, друзі, незавершені справи, похилого віку батьки, які потребують догляду, або люди, які потребують нашої опіки тощо. І тоді ці люди є тими магнітами, тими якорями в хорошому сенсі, і тими точками опори, які не дозволяють нам зануритися підсвідомо у програму, яка призводить нас до близької смерті, як такої.
Коли ми зрозуміємо, що в глибині нашої душі десь є готовність пожертвувати собою і загинути на цій війні або під час цих військових дій, дуже важливо зрозуміти, що це програма, яка прийшла до нас якимось чином, невідомо яким, яка потрапила в нашу психіку, в нашу свідомість, теж невідомо звідки. Можливо, це переживання втрати близького товариша, побратима, друга, родича, кого завгодно. Можливо, це трансгенераційна травма, переживання того, що було в минулих поколіннях, і що властиве і нам за переживаннями. Скажімо, хтось з дідів воював, хтось із дідів загинув за ту батьківщину, яка тоді була батьківщиною. І зараз ми готові на такі самі вчинки, на такі самі подвиги, щоб не дати ворогу пройти далі за нашу межу, за наш кордон. І якщо ми знаходимо в собі маркери цієї травми, то дуже варто і дуже раджу переглянути їх, замінивши на щось більш конструктивне. Що це можуть бути за маркери? Перше. Я розумію і приймаю, що можу не повернутися з війни. Або, якщо це цивільне населення, розумію і погоджуюся з тим, що не переживу цю війну. Друге. Якщо це відбудеться, я розумію, що мої близькі, моє оточення залишаться без мене, без моєї допомоги, без моєї опіки, без моєї уваги, підтримки і захисту. Третій маркер. Я подумки внутрішньо готовий попрощатися з усім цим, тому що десь в глибині душі відчуваю шалену втому від того, що відбувається, непереносимість емоційних переживань, які вже зустрів на своєму житті під час цієї війни, або непереносимість втрат близьких людей, яких ніхто не замінить у моєму житті. Це одні з найяскравіших маркерів, наявність яких може дати відгук в емоційній сфері. Якщо ми ставимо собі такі запитання, то на якийсь із цих відгуків, на якусь із цих констатацій, ми можемо відчути емоційний відгук. На щось ми відреагуємо. Десь нам буде шкода, десь ми будемо сумувати, десь будемо горювати. Це говоритиме і свідчитиме про те, що ми не закрили якісь стосунки, якісь теми в своєму житті. І насправді у нас ще багато власної індивідуальної роботи для того, щоб щось завершити. Якщо ми знаходимо в собі такі маркери, то варто переглянути їх на трансформуючі, тобто на інші, конструктивні. Наприклад, я розумію, що можу не повернутися з цієї війни, скажімо, думки військовослужбовця. Але ж, якщо я не повернуся, хто буде дбати про моїх близьких, про моїх родичів, про родичів і близьких моїх побратимів, які загинули разом зі мною на полі бою? Хто буде допомагати вирощувати їхніх дітей, дбати про них, турбуватися, захищати тощо. І тоді ми розуміємо, що відповідальність за того побратима, якого ми втратили на полі бою, нашого близького товариша, друга, частково лягає на нас. І тоді хто, крім нас, зможе допомогти йому, його сім'ї, його родині? Йому вже не допоможемо. Допомогти його сім'ї, його близьким і його родині. І тоді ми відчуваємо на собі цю часткову відповідальність, долучаючися до якої ми набуваємо ще одного хорошого маркеру опори цій ситуації в цьому житті після повернення з війни. Наступний маркер, якщо ми констатуємо, що готові не до того, що ми не переживемо цю війну, подумати про те, що ми не зробили у своєму житті і що ми хочемо закінчити, що нам важливо закінчити. І тоді ми можемо собі поставити просте запитання. Якщо зараз або через годину мені доведеться вмирати, про що я шкодуватиму? І поставити собі щире, відверте запитання саме такого змісту. Про що я шкодуватиму, якщо, скажімо, за годину або завтра я знаю, що загину. І дослухатися до своїх бажань, до своїх переживань, думок і хвилювання. І тоді, коли це відбудеться, коли ми зануримося в зміст цього запитання, намагатися написати, буквально записати все, про що ми будемо шкодувати, якщо ми цього не встигнемо закінчити. Наприклад, я не встигну виховати дитину, я не встигну відвести її там в перший клас чи зустріти її після завершення школи, я не встигну, не зможу побачити, як моя дитина там одружується чи виходить заміж. Я не зможу провести соціалізацію дитини, вивести її в світ, дати їй освіту, дати їй можливість знайти себе. Я не зможу бути хорошим батьком чи дідом, чи бабусею, тому що я не бачитиму своїх дітей і своїх онуків, і багато чого іншого. І сюди можуть долучатися найпростіші і, здавалося б, найбанальніші речі. Я не встигну там відремонтувати будинок, відремонтувати квартиру, купити щось, придбати щось, подбати про близьких, про дружину, про дітей, про сусідів, про друзів. Будь-що ми можемо знайти і записати, буде розумінням того, що ми насправді маємо для чого жити, маємо для кого жити і маємо сили це зробити. Тому, коли ми знаходимо чим більше точок опори, які ми можемо досягти після закінчення війни, оці точки опори і будуть першим планом майбутнього нашого життя, першою зоною нашого стратегічного планування на майбутнє, після чого дійде черга до тактичного планування, як конкретно зробити перше, друге, третє, п'яте, 20-те, 25-ту справу. І чим більше таких пунктів ми собі знайдемо і зафіксуємо, тим більше ми усвідомлюватимемо в собі сил для того, щоб після війни продовжити ті справи, які для нас є важливими, які є важливими для нашого оточення, для нашого майбутнього і важливими для нашого минулого. Ті справи, звітуючи про які нам буде не соромно подивитися в очі батькам, близьким, друзям і сказати: дивіться, я зробив чи зробила все, що змогла, все, що встигла. Війна перешкодила мені трошки, зашкодила, тому що я не мав чи не мала можливості це робити, але після війни я все це завершую і доводжу до логічного фіналу, до того стану, в якому воно повинно бути. Отже, чим більше таких справ буде в нашому житті, тим легше нам буде пережити лихоліття війни, втрати війни, після якої обов'язково буде період горювання і прощання з усіма, кого ми вже не зможемо побачити, не зможемо повернути у своє життя. Але після цього почнеться етап відбудови. Я бажаю всім дожити до цього етапу з максимально великою, більшою кількістю внутрішньої енергії, налаштування, сили, надії, сподівань, віри і волі.